Я Марта Липчей.
Я Валерій Харчишин, гурт «Друга ріка».
Я Іван Леньо, гурт «Козак Систем».
Вже дев'ятнадцятого червня ми відправляємося в благодійний тур «Нескорені», щоб разом з вами зібрати кошти на ударні дрони для наших захисників.
Всі сто відсотків заробітків з продажу квитків будуть направлені на купівлю дронів, які сьогодні неймовірно необхідні для того, щоб нищити ворога.
Ми обіцяємо вам пісні. Пісні, які ви знаєте, які ви любите, які співаєте разом з нами від першого до останнього рядка, які нагадують вам мирне життя.
І ті пісні, які дають наснагу жити і любити, про відвагу наших військових, про внутрішній стержень кожного з нас.
Буде рок, будемо співати, будемо єднатись задля перемоги.
Ми чекаємо вас на концерті туру «Нескорені» у вашому місті. До зустрічі! Слава Україні!
Героям слава!